Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ми знову підводимо підсумки тижня. Е, як завжди для мене, і я сподіваюся для всіх вас, найголовнішою подією тижня буде то, що гинуть наші солдати на фронті. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте липня, скажімо, загинуло шестеро людей і тринадцять отримало поранення. Це завжди має бути для нас головною подією тижня, тому що це повинно зупинитися. Ми повинні перемогти в цій війні, ми повинні здобути мир, але не любою ціною, а ціною перемоги. Ці солдати повинні були загинути за щось, а не просто так, за чиїсь інтереси. Ось, вічна пам'ять, пам'ятаємо про них. Е, ще що сталося? Скажімо, от в Сполучених Штатах Америки Хіларі Клінтон остаточно стала представником на вибори від Демократичної партії. Тепер вона буде в двобої з Дональдом Трампом, який, я зауважу, є досить ексцентричний і робить неоднозначні заяви. Він є якийсь популіст в квадраті, і тому мені, на мою думку, здається, що думати серйозно все те, що він говорить, скажімо, він, він ніби поважає Путіна і так далі, вже нас починають лякати е, Трампом. Я думаю, ні, це людина, яка просто популіст. Ну, послухайте, що говорив Ющенко, коли хотів стати президентом. Він хоч щось з того зробив, нічого. Це... Але Трамп є людина небезпечна для Америки, тому що вона не є прогнозованою. Прогнозованою. І тому зараз дуже весь ліберальний світ боїться і підтримує Хіларі Клінтон. Ось, Ердоган після цього перевороту створює свій режим, вже називають його султаном Ердоганом. І це оце, оце трошки мене лякає. Чому? Тому що на заплановану зустріч шостого серпня з Путіним Ердоган може поїхати вже в якості повноцінного диктатора. Ви, напевно, пригадуєте, які він репресії зробив в себе в Туреччині. Хто знає, чим це завершиться. Але справи тиранів є справи їхні, і робити якусь політичну оцінку їх неможливо. Тому що якщо ти тиран, якщо ти не президент вибраної держави, то твоя політика залежить тільки від твого оточення і самого себе. Ну, сподіваємося, що Ердоган зрозуміє, що НАТО краще від Туреччини і залишиться на тій позиції, на якій був. Далі. <clears throat> Продовжуються теракти, безліч терактів, їх же вони, вони вже втратили лік. Німеччина, от недавно жахливий теракт, так, зовсім недавно у Франції священника вбили. Священника, це жахіття, це трагедія. Навіть Папа Римський сказав, що ми, ми у війні, ми в війні, але що робити в цій війні, ми не знаємо, як побороти цей міжнародний тероризм. Я знаю як, я знаю. Тому що треба, звичайно, звалити режим Путіна і міжнародний арабський тероризм, чи любий тероризм, він просто зникне. Згадайте, коли був Єльцин, коли Союз розпався і втратив силу. Ці десять років ви хоч чули хоч один терористичний акт? Їх було дуже мало, вони були незначними. Тільки прийшов до влади Путін і Росія почала вставати колен, терористи почали підніматися. Голов-, головний терорист світу є Володимир Путін, що це зрозуміли всі люди. Прибравши його, можна боротися з цим всім явищем. Я глибоко в цьому переконаний. А, крім того, вітаємо Путіна з тим, що він нарешті зробив Крим звичайною собі Звичайним районом Південного федерального округу. Ось, столицею в Ростові. Туди входить і Адигея, і Астрахань, і Ставропольський край. Ось, бачите, як Крим швиденько за два рочки від Автономної республіки, так, з урядом і так далі, опустився до звичайного району. Ось, а Сімферополь – районний центр. Ну, що це означає? Це означає тільки одне, що вже ніхто з вами, кримчаками, бавитись не буде тими, що хотіли умереть в Росії, ви вже не цікаві. І будете так собі там жити. Вже денег не буде, як казав Медведєв, і тому подібне. Ну, це радує, не радує, мені все рівно. Мені все рівно. Крим рано чи пізно все одно колись треба буде вертати, а і ми не отримаємо його в хорошому стані. Ось, які ще новини, наприклад. Ну, <clears throat> можна сказати таке, що з міжнародних новин ще таке цікаво. Дуже цікаво, що Сербія виявила бажання вступити в Є С. Сербія – стопроцентовий союзник Росії. Стопроцентовий. Розумієте? І це дуже-дуже цікавий такий дзвіночок. Бачите? Політика, вона досить така дивна. Що було в нас в Україні? У нас Верховна Рада пішла у відпустку, всі кажуть, що їдуть в Карпати, в Одесу, в Болгарію, насправді поїдуть в Мальдіви ці депутати, це зрозуміло. Ось. Але менше з тим, подій таких великих політичних в Україні через це і не було. Хочу сказати, що таке, от, наприклад, в нас на Прикарпатті, скажімо, є новий прокурор, є новий прокурор, так? І кажуть, що він досить таки активно брався за роботу проти всяких корупціонерів. І що би ви подумали, сьогодні зранку в водоканалі проходять якісь обшуки. Побачимо, може новий прокурор, пан Стратюк, здається, так, що він покаже, що все ж таки чесні люди в прокуратурі є. Крім того, давайте ще скажемо таке. Ось, ще, до речі, особисто таке мотив. Помер дуже відомий історик Орест Субтельний на цьому тижні. Він ще був молодий, мав сімдесят п'ять років. Ви його знаєте всі, напевно, бо двадцять п'ять років тому назад ви всі читали його книгу «Україна історія». Вона була цікавіша, як всі ті історії Грушевської і всіх решта, вона була модерновіша, і по ній люди вивчали, що таке незалежна Україна. Ну, хай з Богом також спочиває. Що в нас в Франківську відбувалося? Ще таке. Ну, е, також більш таких важливих новин нема, але ще хочу сказати таке, от, то минуло, правда, вже майже два тижні, в Києві загинув, він ще був, був вбитий е, тележурналіст, е, білорус Павел Шеремет. Я особисто, я дуже його любив, його передачу «Проти ночі», бо я бачив там почуття гумору і інтелекту. Але мені особисто дивно, чому таку людину вбивають. Взагалі, якщо ми подивимося, дуже багато журналістів загинуло за останній час. Що таке тележурналіст? Що це така за робота? Чому вона небезпечна? І з цією метою я запросив гостя в студію, так? Юрія Присяжнюка, теле, тележурналіста. Вітаю, Юрій.
Вітаю.
Ну, що ти можеш сказати про це вбивство Шеремета? Професія тележурналіста, вона без... небезпечна таки чи як?
Е, ну, перш за все, я би не хо-, я би не хотів зараз тут гадати на картах, тобто, що це було, чи це було Еф Ес Бе, там, Це Ер У, і мені, ну, якби я почекаю все-таки якихось висновків, і потім, е, тобто, коли експерти вже нам пояснять, що е, я все-таки схиляюся, ну, от якщо так брати, то до тої версії, що це якесь могло бути зовсім навіть не зв'язане з політикою.
М- може, може і битовуха, як то кажуть, бути?
Е, цілком ймовірно, тобто ми, ми бачимо приклад адвоката Єрофєєва, цих двох ГРУшників, тобто його взагалі там була якась зовсім дика історія, там з, з геями десь вони там літали в Єгипет і тому подібне, тобто, ну, е, цілком можливо, що в цьому випадку так, така сама.
Я щось теж таке думаю. Ага. Дивна історія. А от Франківську, ну я, я теж думаю, бо там дійсно його не було за що, він втратив був популярність, він був хорошим, але...
Ну, знову ж таки, це просто на рівні здогадок, тут...
Це так, ми, ми спекулюємо, ясно, це наші точки зору. А от як небезпечно бути тележурналістом Франківську? Били?
Е, ну, не били, в мене, в принципі, таких і розслідувань серйозних не було, тобто, щоб якісь щось таке, ну, я звичайний інформаційник, якби, кожен день я те, що відбувається в місті, висвітлюю, тобто, стараюся, звичайно, об'єктивно, як виходить, не знаю, ну, в принципі, якихось таких, щоб дуже претензій не було, е, там можна згадати такі випадки, але вони насправді на такому рівні, що якби навіть...
Ага. Mm. Який рівень тележурналістики Франківську у нас?
Ей.
Що нам бракує? Я б такий...
Ну, я би, я би почав взагалі тоді з України, з рівня той, який є от взагалі в Україні, тому що все-таки ми хочемо чи не хочемо, українська журналістика, вона є, це все-таки радянська школа.
<laughs> Угу.
Тобто навіть те, що ми бачимо зараз, якщо ви візьмете блок новин український і російський, там дуже часто ведучі журналісти, вони навіть однакові наголоси ставлять, там однакова інтонація, тобто, в принципі, ну, звичайно, що зараз війна, вона так трошки роз'єднала це все діло, тобто тут вмішалися вже такі речі, але до того, ну, мало чим відрізнялося, насправді, якщо так кладучи руку на серце, тобто це була та сама школа, тобто радянська, вони збереглися ці осередки там в Харкові, в Києві. Стосовно Львова, можливо, це трошки така, ну, вже така своя атмосфера там, але в мене чомусь є таке враження, коли навіть от західноукраїнські журналісти, вони приїжджають в Київ, їх починають якби от налаштовувати на той київський ритм, так, тобто, і вони з часом от, ну, втрачають, якщо в них є якісь особливості тут на Заході, що вони не, не настільки принципові, тобто, вони з часом все-таки розмиваються, і тобто це стає от...
Схему тут робити. А. Ну, от у нас в Франківську багато жуліків при владі.
Жуліки при владі, <laughs> ну, як вам сказати, жуліки при владі, вони є скрізь. Тобто, якщо би, якщо би там, че, в, че, в то, що є чесні політики, я особисто не вірю.
Правда, є. А чого так мало та...
Тобто, все одно, в будь-якому випадку це ти повинен десь збрехати.
О!
На благо партії, на, на благо, там, не знаю, народу, не народу, але, ну, особливо в таких країнах третього світу, як Україна, тобто це немає ніяких сумнівів.
Чому так мало е, журналістських розслідувань проти цих жуліків? Їх ж багато. Чому так мало? Що заважає? Тиснуть, брак коштів, брак незалежності.
Знаєте,
Брак професіоналізму? Що?
Я думаю, що в певний момент навіть ті журналісти, в яких є бажання, є можливість, є ресурс зробити якісь розслідування, вони просто бачать, що е, немає результату. Ну ти зробиш, ти витратиш на те розслідування там місяць, два, три.
Я нікуди не піду.
В результаті, ну, вони послухають, скажуть, ну так, в кращому випадку якось прокоментують навіть.
Я, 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 я зрозумів, це я просто згадую цей ГНАП, оці всі слідство інфо, типу розкриття страшні, а прокуратура навіть не чухається.
Так.
Ну, я, я розумію це. Ну, а які, от, на твою думку, от, які основні проблеми міста Івано-Франківська?
Місто Івано-Франківська, ну, насправді у нас немає концепції, як місто повинно розвиватися.
Mm.
Тобто, певний час це було е, така думка, що от ми, якби, ну не знаю, придаток, не придаток до Львова, якийсь отак от до нас десь мають заїжджати тут е, якось так туристи бочком, і, ну, насправді так не буде, тому що, ну, я особисто в це не вірю, тому що тут немає, тут немає що дивитися, от, кладучи руку на серце,
До Львова. Пер... Ну, взагалі є місто. Хі... А хіба новий мурал? Як тобі новий той мурал біля двадцять третьої школи? Кажуть, що велике мистецтво.
е, біля, біля двадцять третьої це...
Там... Ну, той, що там якісь е, трансформації України, там один заходив в батон і виходить там інший. Той, той, що найбільше говорить.
Ага, от про, про це. Ну, е...
Мистецький дуже занадто сильно.
ну, я для себе в певний момент я вирішив так, що мені ця тема вже не цікава.
Може, варто Франківськ зробити такий?
Тобто, ну, вже про це поговорили, поговорили. Ну, хлопці, хлопці роблять, в принципі, я взагалі за будь-які такі про-, прогресивні речі, нехай вони будуть. Просто довкола цих муралів якось зробилося, ну, занадто багато шуму.
Угу.
Тобто, якщо би це е, зробилося вночі десь, там хлопці прийшли, намалювали, і тут от там, ну там дійсно є зміст. Тобто я свідомий того, що там є якась певна...
Ну, мене просто... Я, ну, є, ну, певно, що є. Я просто не впевнений, що це матеріал мурала.
Так, але просто коли це...
Це може бути десь на виставці, ну, не муральна річ, мені так, ну, мені особисто здається.
Е, це по-перше, а по-друге, е, ну я так от висловлювався в Фейсбуці, я це там писав, що для мене мистецтво є, ну знову ж таки, можна говорити, що таке мистецтво.
Ну, якийсь... Ну, о.
Тобто є різні трактування там.
Це, це, це можна до безкінечності.
Е, для мене мистецтво залишається мистецтвом до того моменту, поки там е, залишається все-таки більше мистецтва, ніж кічу, якоїсь показухи і, ну, не знаю, бажання провокувати, тобто, так.
Або якось, ну, щось прово- провокації, так. Тобто, можливо, от, от цей мурал це якийсь, ну, дійсно, Франківськ місто експериментів.
От,
З одного боку, в нас отаке екстремальне мистецтво, цей супермінімалізм, а з другого боку, якісь там сирні коники там постійно. Ну, от якийсь щось, якийсь такий дивний симбіоз. І дійсно, може, міста як явище і нема. Ну, може, є просто мешканці, які живуть на одному якомусь полі, я не знаю.
е, скажімо так, е, ну, якщо все-таки вибирати між двома, між двома цими злами, тобто вишиватництвом і от такими якимось, ну, занадто вже авангардистськими речами, яких, ну, насправді не, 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 не в міському просторі це треба робити. Тобто, так, є там спеціалізовані виставки, там, будь ласка, якби.
Mm.
Тут, е, якщо це подається, якби, що от в нас має бути от іти в цьому напрямку, це також ні. Але все-таки це краще, ніж ті всі вишивки, які, ну, вже за ці три роки, ну, вони вже прижилися так, що...
Ну ясно. Ну, ну от ти щойно вернувся з Коломиї. Що там в Коломиї? Коломия місто?
Безперечно, місто, це на Прикарпатті, це такий великий осередок, тобто там є, в них там дуже цікаві речі насправді відбуваються, тобто ми от за своїми всіма цими муралами і,
Це місто, правда? Історія. Mm.
і цими речами, які в нас відбуваються тут, насправді вони занадто багато довкола них, якби...
Що ще цікаво було в Коломиї?
Ну, по-перше, там сьогодні не виплачували зарплату, вже з червня не виплачують мед-, медикам, так.
Людям?
Вони, вони сьогодні там перекрили одну з центральних вулиць.
Медикам в Коломиї?
Тобто вийшов секретар міської ради, каже, ну, люди справді вийшов до людей, каже, ну, так-то і так-то, що ви хочете, якби не заважайте людям. Вони, вони до нього, вони, ну, люди, люди як?
Денег нет, вы держитесь.
Вони звикли, що от приходить влада, і на неї зразу все, це влада. На неї треба, а він там насправді ні до чого, тобто це не його абсолютно компетенція.
Так, це влада. Побіліть під'їзд. Ага. Ага.
Це по-перше. По-друге, Євген Гапич, він там, ну, знову ж таки, це його хліб, я не хочу в цю тему залазити, тобто він займається цим незаконним вивозом гравію з річок.
Ага. Там це масштабно.
Там це, ну, розумієте, просто в, в підколомийських селах там зникає вода з криниць.
Ого. Серйозно?
Тобто там люди вже конкретно на кілька метрів вони копають вниз, щоб, ну, мати воду. Це буквально за сто метрів від пруту.
Шах.
Допоки ми там були, ну це от в цьому селі ми буквально дві години. Там, попри нас, ну, можливо, машин п'ятнадцять проїхало.
Ну а чому?
Тобто, ну, чому?
Ну, ну ніхто, може новий прокурор на це зверне увагу, наш обласний.
Ну, тому що, ну, немає реакції ніякої. Євген, Євген Гапич цим давним-давно він цим займається.
Надіємося.
Тобто, знову ж таки, оце до теми журналістських розслідувань.
Ага, до речі. Треба його буде запросити.
Реакції
Гапича, щоб поговорити про це. Бо це гори рубають, гравій возять, ну, чесне слово, це жахіття якесь, мародерство.
там це, це просто промислові масштаби там.
Мародерство, мародерство в своєму рідному домі.
Тобто, тобто там, кажу, Коломия — це такий цікавий осередок, там дуже багато всього відбувається.
Це.
В нас, ну, знову ж таки, в нас от просто в івано-франківських каналів, в них не завжди є ресурс туди добратися навіть.
Угу.
Вони, ну, от якось попри нас це проходить.
Тобто,
І так само, ну, це не тільки Коломиї стосується. Я впевнений, що не менш цікаво є і в Калуші, і, ну, в інших райцентрах.
ну так, просто в нас дійсно, можливо, то правильне слово, ресурси, можливості, та й дороги, зрештою. Попробуй висвітлити якісь вибори враховані, поки доберешся, то помреш два рази. Ну я згоден, але <clears throat> як з цього вийти? Що нам потрібно? Що, що треба нашій журналісті? Що буде завтра? Що? Буде краще у нас?
Журналістиці, ну, перш за все, це, звичайно, стандарти. Тобто, як би, які би там не складалися обставини, тобто журналіст завжди він повинен пам'ятати, що він є журналіст, він повинен не нашкодити, що також дуже важливо, і просто, ну, чесно виконувати свою роботу. Тобто, Бувають різні обставини, знову ж таки, це можна і там, гроші.
Джинса потрібна?
Та, ну, джинса, <laughs> ні, джинса, звичайно, що вона не потрібна, але якби в сучасних умовах, от, чесно, я не знаю, як її побороти.
Не, не за що. М, я теж.
Тобто, це, ну, будемо відверті, будь-яке ЗМІ, воно комусь належить, якби, правильно?
Так. І, і, не, і не громаді Франківська чи Коломиї, а комусь, якомусь Васі, Стьопі чи Сережі.
І під це все, так. Ну і під це все підв'язується, якби, ну так.
Ну, ясно. Ну, добре, я дуже дякую, що прийшов в студію до нас. Будемо надіятися, що тележурналістика наша буде процвітати, говорити правду.
Дякую, що запросили.
Все, а зараз го-, е, хороші новини тижня, і вони є, до речі, без іронії вони є. Ну, по-перше, перша хороша новина – це те, що садочок на Чорновола буде дитячий, замість збігу тих православних попів Московського патріархату. Правда, кажуть, там треба багато ремонт, але вже добре. Гарне місце, гарна місцина, велика місцина, центр міста, діточок в нас багато, нема, нема садочків. Це хороша новина, що на Чорновола замість православної тої церкви буде це. І друга, що стартував чемпіонат України по футболу в другій лізі, і наша рідна команда «Тепловик Прикарпаття», я його називаю, в перший свій матч виграла шість нуль, та ще й на виїзді. От з цим я вітаю всіх болільників і бажаю вам всього найкращого. До побачення.